Для створення медичного запису переходимо до вкладки «Направлення», знаходимо електронне направлення, обираємо те направлення, яке нам підходить за послугою, та натискаємо на його номер, що виділено синім шрифтом. Далі листаємо нижче та беремо направлення в роботу. Натискаємо «Додати медичний запис». І в створенні медичного запису ми можемо обрати пакет послуг, за яким будемо працювати, для того, щоб уникнути помилок. Далі листаємо нижче. Більшість полів вже передзаповнено. Ми обираємо епізод, який було відкрито лікуючим лікарем. Далі листаємо нижче та бачимо функціонал, який попереджує про виявлені помилки. В даному випадку ми бачимо, що помилка «пакет вже оплачено в цьому році». І якщо є якісь інші помилки, наприклад, вік пацієнта менше 50 років, або ж діагноз невірний чи послуга невірна, ми побачимо цю помилку з описанням конкретно, в чому саме помилка. Також ми можемо перемкнути на визначення автоматичного пакету послуг, і тоді система буде перевіряти, залежно від того, що саме ми внесли, яку інформацію, і буде повідомляти нам про пакет послуг та помилки, які є в цьому записі. Далі підписуємо цей запис, проходимо процедуру підписання. Після підписання запису обов'язково гасимо електронне направлення.